Ходімо разом збирати перший врожай перцю, який поїде завтра на базар. Я цей перець висаджувала десь приблизно в середині квітня, вирощувала під плівкою. У мене тут насправді висаджено зовсім небагато кущів, приблизно 70. Тут у мене 4 гібриди. До речі, ось цей перший, це у мене Поло, досить врожайний, мені сподобався. Я з 15 кущів зібрала ось майже пів ящика. Другий це у нас Фьорст, жовтенький, гарненький, не такий врожайний, але досить популярний. Ну і ось такий гогошарий, це у нас Пепер. Сподіваюсь, правильно я прочитала його назву. І ось цей красень, це у нас Феррарі. Досить багато на кущу перцю. Він має бути червоним, я трішки його зняла, щоб розвантажити кущ, тому що кущі прям дуже похилилися. Ну і баклажани це у мене Рома. До речі, вирощувала я перець майже без підживлення, буквально два рази підживлювала комплексним мінеральним добривом і один раз кальцієвою селітрою. А ви пишіть в коментарях, які з цих гібридів вирощували також і чи сподобались вони вам.